Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Дві людини, чоловік і жінка, опинилися в лікарні внаслідок удару росіян по житловому району Сум цієї ночі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, це мешканці двох найбільш пошкоджених будинків. Усього через атаку окупантів понівечено 5 багатоповерхівок, торговий центр та зо два десятки автівок. Багато жителів спального району перебувають у шоковому стані. Загалом по допомогу до медиків попередньо звернулися 12 містян. 11 людей постраждали внаслідок російської атаки на Сумщині. Серед них 24-річний хлопець. У тяжкому стані його доправили до лікарні. За повідомленням обласної влади, окупанти ввечері понеділка атакували дронами цивільну інфраструктуру Путивльської громади. На місці влучання здійнялася пожежа. Одеса цієї ночі була під масованою атакою ворожих дронів. Як повідомив очільник області Олег Кіпер, попри активну роботу нашої ППО, є пошкодження цивільної інфраструктури в одному із районів столиці. Палають адміністративна будівля та автівки, у житлових будинках вибиті шибки. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місцях ударів працюють всі екстрені служби. Гучно було і в Росії. Атаки БПЛА зазнав цієї ночі аеродром Міллерово, що у Ростовській області. Місцеві пабліки пишуть про нібито 12 збитих безпілотників. Та з численних відео, які росіяни викладають у мережу, чути вибухи та видно, як вирують пожежі в місцях влучань. Нагадаю, Міллерово – стратегічний аеродром, де базується фронтова авіація, яка, зокрема, виконує завдання з підтримки ворожої піхоти на сході та півдні України. Шукати фінансування для розширення виробництва дронів – одне із завдань українських дипломатів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він розповів про підсумки наради з українськими послами. Ще однією метою назвав роботу над посиленням санкцій проти Росії. Адже, на його думку, ефективність санкцій видно з проблем у російській економіці.
Маємо суттєвий дефіцит фінансів на виробництво зброї в Україні. І українські дипломати разом з усіма урядовцями, разом з Офісом президента мають забезпечити домовленості з партнерами щодо фінансів. Я вже говорив про це з деякими лідерами. Є готовність наших друзів, готовність європейців допомагати. Маємо кожну домовленість виконати на 100% і швидко.
Готуємо також значну активізацію роботи по санкціях проти Росії за цю війну. Це і нові санкції наші та партнерів, а також синхронізація санкцій. Росія використовує кожну санкційну діру для того, щоб фінансувати війну. Відповідно, маємо максимально синхронізувати всі санкції партнерів у нас, в українській юрисдикції, і українські санкції в юрисдикціях наших партнерів. А також санкційні режими партнерів мають бути синхронізовані між ними.
Ініціативу закупівлі американської зброї для України обговорили міністр оборони Денис Шмигаль і генсек НАТО Марк Рютте. За словами Шмигаля, розмова відбулася після зустрічі у форматі «Рамштайн». Йшлося про схему постачань, яка дасть змогу союзникам закуповувати американську зброю, зокрема системи «Петріот» для України, і про держави, які висловили готовність долучитися. Також підбили підсумки «Рамштайну» і скоординували подальшу роботу. Німеччина не знає, коли отримає нові американські «Петріоти» на заміну тим, які готова віддати Україні. Як заявив канцлер Фрідріх Мерц, Берлін так і не одержав від Вашингтона чітких дат, лише загальні обіцянки. Разом із тим, додає, переговори тривають, усі деталі узгоджують на рівні міністрів оборони. А от що відомо, це джерела фінансування. Бажання долучитися до придбання комплексів ППО висловила Норвегія. Про таке заявив її прем'єр-міністр Йонас Гар Стере після зустрічі з Мерцом у Берліні.
Ми попросили наших міністрів оборони розробити нову двосторонню угоду. Наша мета – довгострокові стратегічні рамки оборонного партнерства. Уже наявна співпраця щодо закупівлі та експлуатації, навчанні та обслуговуванні надсучасних підводних човнів встановлює світові стандарти. І ми хочемо розширити цей перелік.
Уже зараз наші галузі тісно співпрацюють у виробництві засобів протиповітряної оборони та ракет для України. Також ми обговорюємо, як постачати Україні такі системи, як «Петріот», що є критично важливо. Але для цього потрібно більше партнерів, зокрема Сполучені Штати.
2 місяці під вартою без можливості внести заставу. Шевченківський районний суд столиці напередодні заарештував працівника прокуратури, якого підозрюють у скоєнні смертельного ДТП у Києві, унаслідок якого загинула жінка. Особливістю провадження є те, що роль обвинувача взяв на себе генеральний прокурор Руслан Кравченко. Деталі в сюжеті Романа Барашева.
Ці кадри вулична камера зафіксувала в ніч проти неділі. Хідником прямує жінка, наближається до перехрестя, щоб перейти дорогу, аж раптом просто на неї й на пішохідну зону з великою швидкістю мчить чорна іномарка і разом зі збитою перехожою влітає в будинок.
Пошкоджена водосточна труба, потрощена фасадна плитка будинку – все це сьогодні нагадує про трагедію. За кермом автомобіля, що вилетів на тротуар, був чоловік. За попередніми даними слідства, п'яний. Водій залишив автівку та спробував втекти. Очевидці кинулися навздогін. Сховатися від правосуддя керманичу не вдалося. Згодом його затримали. Пізніше у крові водія експертиза зафіксувала 1,77 проміле алкоголю. Це приблизно вдев'ятеро більше за норму. Також стало відомо, що за кермом автівки перебував 24-річний держслужбовець, працівник органів прокуратури. У понеділок у судовій залі під час обрання запобіжного заходу підозрюваний мовчав. Зокрема, проігнорував запитання журналістів, чи вважає себе винним у вбивстві. Не відповів також, чи він син Андрія Молочного, популярного в Україні коміка на початку 2000-х. Щоправда, зараз той живе в Москві та розважає російську публіку. Сторону обвинувачення у судовій залі представляє особисто нещодавно призначений генпрокурор Руслан Кравченко.
Підозрюваний Молочний обґрунтовано підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 10 років.
У суді генпрокурор вимагає застосувати до підозрюваного якнайсуворіший запобіжний захід. Натомість адвокати підозрюваного просять про домашній арешт. Суд підтримав позицію прокуратури. Найближчі 60 днів Андрій Молочний перебуватиме під вартою без можливості внести заставу.
Застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити тривалістю 60 днів.
Це сором для нашої системи, особисто мені соромно за працівника нашої системи, тому хочу змінити думку суспільства, що не всі прокурори такі.
У перші хвилини після аварії перехожі намагалися врятувати життя постраждалої. Втім, її травми виявилися несумісними з життям. У лікарні жінка померла. За словами Руслана Кравченка, сторона обвинувачення ставить перед собою мету добитися максимального покарання для працівника прокуратури, що п'яний сів за кермо і зганьбив честь мундира. Роман Барашев, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.